Всім привіт! Знімаємо четверту частину нашої любимої рубрики "Маски проходження". Перша маска. Вибираємо першу маску. Вот наша маска. Що? Я не розумію. Що за фігня? Вау, я така негарна. Іншу маску. Срочно. Поїхали. Оп, хоп, хоп, хоп. Кстати, хто хоче, я зніму спеціальний обзор для цієї маски в Ютубі. Так, давайте ще одну маску. Мгм. Мені не перестала ця маска. А чого ти не йдеш? Давай! Зараз ще раз. Поїхали. У мене будуть діти. У мене буде операція. Я буду замужем. У мене буде операція. Ну, я вам скажу так, у мене не була операція, але у мене було. Я була хвора і мені проводили отак, типа, недавно це було. Мені проводили, знаєте, то, що визначають, чи беременний ти. Ну, мені інше. У мене там було запалення живота. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях. І мені проводили такою штукою, як. І. <laughs> Ну, типа, це ж рахується як операція. Давайте іншу маску. Інша маска ось ця. Давайте попробуємо зловити. Раз. Що за фігня? Я не можу зловити. Я зловила. За п'яту попытку. Ладно, давайте іншу маску. Сама популярна маска. Тун, ті тун, ту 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 тун. Тун, ті тун, ту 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 тун, тун тун ті тун, тун ті тун. Є! Ця пісня прикольна. Давайте іншу. Хто я із демонів? Я не це имела в виду. Ладно, підходимо к концу. Хто хоче теж ось одну, там, де я проходила Майнкрафт, тобто отдельно, не будемо маски проходити, просто її одну. То пишіть в коментах, я замічу всіх і пролайкаю. Люблю вас!